Всім доброго дня! Друзі, сьогодні буду збирати насіння своєї діхондри сріблястої для того, щоб сіяти її в наступному році. Зараз зніму цей вазончик і покажу вам, як буду збирати насіннячко. Ось такий кущик у мене в цьому році виріс. Поганенький, негарний. На те були свої причини. Причини в чому? Для того, щоб нам виростити гарнезний кущ діхондри, срібний водопад, ну, такі, як ми бачимо там в інтернеті, на світлинах, так? Є декілька правил. Одне із них те, що діхондру потрібно сіяти дуже-дуже рано. Це кінець грудня, початок січня. Чому? Тому що перші 2-2,5 місяці діхондра дуже-дуже повільно росте. Тому висівати треба дуже рано. В мене так не вийшло, тому що в мене не було доступу до свого насіння, так скажімо, і не вдалося купити вчасно насіння, тому я купила вже готову рослинку маленьку розсаді, і це було дуже пізно, це був вже травень місяць. А для того, щоб отримати гарну красиву рослину, то кущик має бути вже гарненьким десь у березні місяці. Так як я купила її пізно, висадила пізно, то гарнезної краси в мене не вийшло, але моє основне завдання, звичайно, було просто її виростити, для того, щоб уже отримати насіння, для того, щоб мати вже своє на наступний рік і висівати. Можна, звичайно, було б її зберегти іншими способами. Можна різати пагонці і вкорінювати в тепличці. Так? Можна відводками просто в стаканчик, мабуть, всі бачили у відео інших блогерів, стаканчики просто пришпилюємо до землі, так? Ставимо стаканчик біля материнської рослини і чекаємо, поки наростуть корінці. Я цього всього робити не буду, тому що немає місця в мене під підсвіткою для них. Тим більше я знаю, що діхондра дуже добре висівається, наскільки добре я вам покажу в кінці ролика. І тому, ну, я не бачу просто сенсу зберігати її так. Я просто насію новеньку Потім зимою. І так, де ж знаходяться наші насінинки? Зараз я покажу. Ось в пазухах листочків є ось такі квіточки діхондри. Діхондра цвіте насправді, хоча так візуально цього і не помітно. Дуже вони малесенькі, в неї листочки ось такі манюсінькі. Ось такі срібні. Дуже красива рослина. Подобається те, що вона на відкритому сонці росте абсолютно без проблем. Не вигорає, не пропадає нічого. І так, ось наші квіточки. І в квіточках ось тут насіннячко. Зараз я покажу. І так, ось насіниночки. Дуже просто це робить. Просто достаємо насінневі коробочки і ось так вони <laughs> вистрибують. Ось. Беремо квіточку, вона навіть у руках сама розсипається. І ось по дві насіниночки в кожній квіточці. Ось так дуже-дуже просто збирається насіння діхондрички. Ось так. А наскільки просто наша діхондра сходить, я вам покажу зараз. Я це побачила тільки перед тим, як вирішила знімати цей ролик. Ну це, звичайно, я дуже сильно здивувалася. Ось подивіться, всередині куща. Ось бачите такі сходи. Оце все сходи діхондри. Тобто, я так розумію, поки я в пакеті тіліпала цей вазон з дачі додому, насінинки висипалися, їх дуже багато, навіть тут ось видно. Ось, будь ласка, ось вони, ось, ну і так от по всьому горщику. Їх багато-багато цих квіточок. І ось вони просто висипалися і самі собі зійшли. Тобто мені, в принципі, залишилося тільки обрізати всі ці пагони, тепер вже мені не потрібні, і залишити сходи діхондри, поставити їх в світле місце і чекати, поки з'являться справжні листочки.
Ось. Ось таке диво дивне. Тобто це ще раз доводить те, наскільки діхондра дуже-дуже просто виростає з насіння, просто, <laughs> можна так сказати, самостійно, без ніякого мого втручання. Ну, насінинки я зберу, буду намагатися як можна більше зібрати і буду сіяти в січні. Ну, я так зараз <laughs> оптимістично сподіваюсь, що буду, тому що зараз в Україні у нас невідомо, що буде завтра, не то, що в січні. І в мене, як у всіх, звичайно, бувають моменти відчаю. Але одразу беру себе в руки, говорю: "Ларисо, так не можна". Приводю свої думки до ладу, тому що хто б вірив в це, хто б не вірив. Але, друзі, ми навіть своїми позитивними думками наближаємо нашу перемогу. Тому треба думати позитивно, шукати щось позитивне в житті. І будемо триматися. Все буде Україна і буде наша перемога. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!